Тим, що ти живий, немає твоєї вини. І найпростіше, кажуть, втікти від війни на війні. І самурай найсамотніший, бо побачити він посмів, що життя його не важливіше інших життів. Бо всі знають початок і всі знають кінець вірша, і гостре лезо турбує не сила удару, а іржа. І кулі в цинках стидаються, що не в стволі вони, втім, що ти живий, немає твоєї вини.
А чого на фронті? Коли там кулі так сиплють, як дощ, то одних убивають, тіла лишаються на полі бою, одних роблять каліками-інвалідами, а одні здорові приходять. Ну, а скажіть мені, це не судьба? Та хіба не знають солдати тактику воєнну, всі училися того, тренувалися і витримували цей режим цей. А чого так є? А того, що є судьба. То є судьба.